Якби не війна, ми надалі розповідаємо вам про українських бійців, які стали частиною цього фотопроекту. І от нині всі 146 учасників зустрілись на відкритті виставки в Київській фортеці. Хтось на портретах, хтось приїхав з інших міст. Серед них і Олександр Катеруша, який, попри поранення, знову повертається на фронт. Дарина Киричок далі.
Вони мені всі як брати. І тяжко, тяжко, коли файні хлопці уходять.
Олександр Катеруша розглядає світлини бійців. У 25 портретах згаслих солдатських життів знайомих не впізнає та каже, всі хлопці рідні.
Дивлячись, де загинув, були дуже, дуже поряд.
Світлина Олександра із мамою теж на виставці. Вони взяли участь у сімейній фотосесії проекту «Якби не війна». Хлопець юрист з освіти та сова за псевдо. Його бойовий шлях розпочався в складі 72-ї бригади ще 2014 року. Дійшовши до Червонопартизанська, Олександр отримав важке поранення.
Великогомілкової кістки було роздроблено осколками міни. Знайшли мене в 4-5 кілометрів від місця взриву епіцентру. Як туди доповз сам, не знаю.
Зараз у нозі Олександра імплант. І хоч всередині лишилася ще скалка, хлопець бігає та має купу планів.
Після 2 років лікування я знову в строю. Служу далі і планую далі служити. Є така професія батьківщину захищати, і це насамперед саме перше, що є, що має бути десь в душі.
Сьогодні усміхнений боєць зустрічає друзів та чекає на ту, з ким розділив участь у проєкті «На маму». Родинну фотосесію влаштували в Пирогові. І це лише один із 8 блоків проєкту «Якби не війна», який організували волонтери Київського шпиталю.
Наша цель показать, что если бы не война, то мы бы не знали столько прекрасных людей.
На відкритті виставки волонтерки у вишиваних сукнях розповідають найменші деталі про кожного бійця, обіймають їх і говорять про найболючіше – про світлини полеглих.
Ми могли пройти через все, але дзвонити матері, яка втратила сина, і пояснювати, чому треба їй обов'язково розказати, вивернути душу, говорити, чути цей голос.
За 8 фотосесій та рік роботи героями проекту стали 146 учасників.
Для багатьох хлопців це іде як підтримка дуже велика. Вони знають, що про них пам'ятають.
Усі ці історії організатори зібрали в єдину книгу. Саме її дарують бійцям на відкритті виставки. Отримати свою готується і Олександр Катеруша із мамою. Вона, як і в житті, на фотографії стоїть за широкою спиною сина.
Я никого не осуждаю и не виню.
Ждать и услышать голосок.
Я прошел то, что должен был пройти. Я знаю цену дружбы.
Чтобы, услышать, что он живой, здоровый.
Я знаю боль от потери.
Я горжусь тем, что он выстоял и выдержал это.
Саме цей проект мами, він показав, наскільки є сильною молитва мами за сина.
Вообще-то, мой мужской долг. Спасибо вам за долг, который вы отдали всем нам, всем людям.
Наскільки це любов Ну, скільки це терпіння і наскільки мами бережуть це все.
Я желаю вам, чтобы у каждого в вашей жизни было счастье. Вы заслужили это.
Дарина Киричок, Євгеній Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.